Минулої доби на території Прикарпаття вирувала негода. Найбільше постраждали Надвірнянський, Івано-Франківський, Калуський, Коломийський та Косівський райони. Підрозділи ДСНС залучались до ліквідації наслідків негоди 12 разів.
В окремих населених пунктах було зафіксовано падіння дерев, одне з яких пошкодило покрівлю ліцею, ще два впали на припарковані автомобілі. Окрім цього, в місті Івано-Франківську аварійне дерево впало на балкон багатоповерхівки. По іншій адресі рятувальники спільно з комунальними службами знімали металевий лист покрівлі, що загрожував падінням.
Станом на ранок 8 липня без електропостачання залишалися 29 населених пунктів повністю та ще 36 частково. На місцях працювали аварійні бригади енергетиків, які ведуть роботи з відновлення електропостачання.
Усього до ліквідації наслідків негоди було залучено 45 осіб та 12 одиниць техніки. З них від ДСНС 40 рятувальників та 10 одиниць техніки. На щастя, постраждалих немає. Підрозділи ДСНС реагували на всі виклики, але ми закликаємо мешканців області і надалі бути обережними під час негоди, уникати перебування поблизу високих дерев, рекламних конструкцій, ліній електропередач та не паркувати автівки в небезпечних місцях.
За даними синоптиків, 8 липня у західних областях зберігається складна погодна ситуація. Очікуються грози, місцями град та шквали вітру. На території Прикарпаття прогнозують значні дощі. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».